Повноважень Конституційного суду. Взагалі в нас окремо, так, від системи судів, він не є інстанцією. Ми туди не оскаржуємо рішення, ми тільки задаємо питання в межах конституційної скарги про конституційність. І Конституційний суд дасть відповідь на конкретно поставлене питання. Тут я хочу звернути увагу, коли ми говоримо про звернення до суду, яке вітанечко, така й відповідь. Тобто, що спитали, на те й дадуть відповідь. Якщо запитано про конкретну частину статті, то саме в кінці Конституційний суд і констатує, конституційна вона чи ні, відповідає Конституції чи ні. І не буде ширше жодні ю- інші юридичні питання вирішувати, тільки щодо конституційності. Тому, відповідно, і задачу перед Конституційним судом треба ставити в межах його юрисдикції. Е, Не, не, не треба м, розглядати його як інстанцію жодним, жодним.